Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати котлету по-київськи. Рецептів дійсно дуже багато, і я сьогодні ділюсь з вами своїм варіантом. Готується простіше, чим те може вам здатися, але займає доволі багато часу. Тож давайте починати готувати. Тут у мене вершкове масло, я його трішки підсолюю. Хтось підсолює, хтось ні. Чесно кажучи, я теж, коли не забуваю, то підсолюю. А коли забуваю, то залишаю так. І додаю сюди кріп, тут у мене суміш кропу, петрушка та часник подрібнений. І все потрібно до однорідності розім'яти. Масло у мене не дуже кімнатної температури, але, чесно кажучи, я не хочу чекати, поки воно прям зовсім-зовсім прогріється, буду вже м'яти як є. Ось таки вийшло у мене все добренько розмішати. Буду масло загортати в пергаментний папір, але, ви знаєте, можна і в харчову плівку, можна в звичайний чистий пакетик. Що у вас є? Роблю ось таку якусь заготовку, можна кругленьку. Як вам зручно загортати буде це все в м'ясо. Тому робіть так, як вам подобається. І все. Загортаю і відправляю в морозилку. Поки будемо займатися м'ясом, масло трішки підморозиться і буде якраз готове для використання. Далі, що робимо з м'ясом? Дивіться, філешки зараз такі дуже великі. Я бачу дуже часто рецепти, коли на одну котлету беруть ось таку одну здоровенну філешку. Ну, можливо, це і класно, але, як на мене, ну для мене і для моєї сім'ї це така котлета здоровенна буде велика. Тому навіть з цієї філешки можна зробити як мінімум дві котлетки. І тому я їх зараз просто нарізаю на тоненькі слайси і відбиваю, щоб було трішки більше котлет, ніж одна з філехи. Ось, наприклад, дивіться, яка вона товстезна. З неї можна зробити дві-три невеличкі котлети. Тому нарізаю ось на такі слайси. Потім ми ще будемо їх відбивати і побачимо, що у нас вийде. Далі роблю суміш спецій та солі для того, щоб присипати відбите філе. Із спецій у мене стандартний набір: копчена паприка, часник гранульований та чорний мелений перець. І починаємо відбивати філе. Відбити треба його добре, але намагайтесь зробити так, щоб не було дірок. Тому маленькими зубчиками відбиваю з двох боків.
І посипаю філе сумішшю спецій та солі. Можна з двох боків, але мені здається, що з одного боку буде досить. Так, всі шматочки м'яса я відбила. Поки що відставляємо їх в сторону і треба підготувати компоненти для паніровки. Тут у мене сухарики панірувальні, в другій мисці має бути борошно, звичайнісіньке борошно. І третю миску треба зробити з яйцями. Тому розбиваю сюди яйця. Беру для початку четверо яєць. Якщо буде потрібно, буду додавати ще. Висипаю сюди рештки суміші солі та спецій. Це не обов'язково, але в мене залишилась ця суміш і я вирішила додати. Якщо у вас не залишилось, можете яйця просто хоча б підсолити. І все-все це добренько перемішуємо. Дістаємо масло з морозилки. Воно, бачите, підморозилось, але не прям таке, щоб на кістку. І нарізаємо його на шматочки. Приблизно ось такого розміру. Ну, це я дивлюсь по своєму філе, що мені буде такий розмір масла загортати зручно в моє м'ясо. Тож дивіться тут вже, як вам буде зручно. Беремо який-небудь невеличкий шматок філе, викладаю сюди вершкове масло і загортаю його. Так? Ну, треба намагатись, звісно, щоб масло було повністю загорнуте в м'ясо. Потім беремо більший шматок філе і вже загортаємо сюди. І формуємо котлету. Тут вже знаєте, як у вас виходить. Головне завдання – заліпити масло так, щоб воно не вивалювалось потім з котлетки з нашої. Виходить у нас ось така котлеточка. І я спочатку формую всі котлети, а потім буду їх панірувати. Тому поки що відкладаю. Вийшло в мене сім ось таких заготовок. Далі починається для мене, особисто для мене, найнеприємніший етап приготування – панірування. Порядок панірування такий. Спершу в борошні, яйце, сухарики, яйце, сухарики і одразу на сковорідку. Коли ми обвалюємо котлету в борошні, намагайтесь зробити так, щоб всі-всі щілинки були закриті борошном. Можна допомогти навіть руками підформувати котлету. Завдяки борошну ви можете ось так її доформувати і надати їй ту форму, ну, більш апетитно. Ось щось отаке. Далі в яйце, сухарики Обов'язково робіть подвійне панірування, щоб у нас не витікало масло. Знову в яйце. І подивіться, вже після паніровки наша заготовка <laughs> виглядає більш акуратно і навіть більш апетитно, а не якийсь уже безформений шматок м'яса. І у мене вже гріється сковорідка, як ви почули, напевно, по звукам з рослинною олією. І одразу котлету відправляю в сковорідку. Обсмажуємо котлету до золотистого кольору. Обсмажувати котлету потрібно на великому вогні, перевертаючи її періодично, досмажити ось до такого приємного коричневого кольору. По часу, ну, хвилин чотири, можливо сім. Все залежить від вашої сковорідки і від вашої котлети, звісно. І перекладаю у форму для запікання. Так, дивіться, котлетки я посмажила. Жодна з них, <laughs> на щастя, не тріснула і масло не витікло. І зараз потрібно їх поставити в духовку сто вісімдесят градусів, довести до готовності хвилин двадцять-двадцять п'ять. Виходить ось така котлетка. Щойно з духовки. Зараз розріжемо і подивимося, яка вона всередині. Котлета виходить дуже смачною. І що мені дуже подобається в таких котлетах, це те, що оце вершкове масло, яке ми закладаємо всередину, воно розтоплюється і просочує м'ясо. І м'ясо стає таким м'якеньким, соковитим і дуже-дуже ароматним. Котлети дійсно дуже смачні. Готуйте, насолоджуйтесь і дякую вам за перегляд.